Ми знаходимося на молодіжному центрі Юність Буковини.
Русланчик, не ковиряйся в носі, будь ласка, коли тебе знімаю.
Засісняли мого чоловіка.
О, не дуже чути, звісно. Розумію, що колядували, всі колядували, мабуть, і голоса підсіли. А мене добре чути? Я замало цього року, признаюся, колядував. Але е, радий тому, що в нас сьогодні є можливість така. У мене особисто є така можливість разом із вами е, мати такий час, коли ми будемо дійсно, ну, колядувати. Це так по-нашому народному. А якщо по-нашому християнському, це буде час нашого поклоніння нашому Богові Ісусу Христу, який народився в убогих яслях для нашого спасіння. Тому, друзі, у вас також є ця можливість. Я запрошую вас всіх стати. Звичайно, важко описати цю радісну подію для всіх людей – народження Спасителя світу Ісуса Христа. І це радісно, що майже дві тисячі років ми святкуємо це свято, радіємо, тішимося цьому і можемо прославляти сьогодні нашого Творця. Тому слідуюча пісня говорить нам про те, що цей день повний благості, повний радості, і щастя і благості. Співаємо ще слідуючу пісню.
Христос народився. Слава Богу. Я би хотів ось так, друзі, маючи цю змогу дійсно поздоровити вас з тим, що новий рік настав, що ми мали ці змогу відсвяткувати ці свята. Разом я знаю, що з декими я зустрічався, з деяким, з деякою молоддю, і кожен розказував, як вони провели чудово, колядуючи, звіщаючи вістку Ісуса Христа.
Коли хвороба зла, іди до мене, коли не в змозі більш терпіть страждання, коли ніхто не зрозумів журбу твою, коли нема з ким розділити самоту. Я дам душі твоїй тепло, мир і спокій, до мене ти прийди. Я, я твій Бог святий, я захист вірний твій, до мене ти прийди.
З Новим роком вас всіх, з Різдвом Христовим. Хай вас Бог благословить в цьому році. На многії літа.
Хорошо.
Віті, Колі, Алі, Васі, Зої і Колі.
Добрий вечір.
Добрий вечір, да. Нашим.
А для Америки good morning.
<laughs> Ото.
Ну що, бажаємо вам здоров'я в цьому дві тисячі сьомому році, який настав.
Так. Так.
Здоров'я з Різдвом, хоч прошедшим, з Василем.
Так.
Там Василів у вас є в Сакраменто.
Так, так.
Щоб вони теж також здорові були, любили своїх жінок.
Так, так. Так.
І всіх, всіх, всіх благ, Божих благословінь.
Дякую.
Починаючи від акордіоніста Лаврущака Миколи, Василем Івановичем і так далі, і далі.
Так, так. Так, так. Дуже приємно це чути. Слава Богу.
Приїжджайте в гості.
До зустрічі.
Привітання для Америки, для Паші Лаврущика.
А, треба тут зачепити. Правильно! О, дивися, тут є, є, ще, ще, ще. Отак. Молодці, ребят. Дуже ціную це.
Да?
Дякую.